Вітаю вас! 99 нагород на 11 більше, ніж у 2013 році. І друге загальнокомандне місце в Україну з Дефлімпійських ігор 2017, які відбулися у Туреччині, повернулися спортсмени-дефлімпійці, серед них і полтавські. Вітаємо наших земляків зі спортивними перемогами. В ефірі 1037 випуск програми «Телетижневик» і теми його такі. Африканська чума свиней не проблема користувачів мисливських угідь. Це питання мають вирішувати на державному рівні, вважають спеціалісти. Висипи та пітниця у дітей – це пов'язано зі спекою, пояснюють дерматологи. Подорожуй безпечно. З 2016 року на території Полтавської області виявили 14 осіб, які постраждали від трудової експлуатації. Броненакладка у дверному замку – один із ефективних методів захисту квартир від крадіжок, стверджують поліцейські. Одна із найбільших проблем для селян – оренда луків, щоб годувати тварин без комбікормів, говорять самі ж трудівники села. Основні труднощі у роботі поліцейських пов'язані зі змінами у правоохоронній системі, кажуть правоохоронці. Далі нагадаємо найпомітніші події тижня, що минає, і розповімо про стан водойм в області. У ніч на 1 серпня в Україну повернулися зі спортивних змагань у Туреччині дефлімпійці, серед них і 23 полтавці. Назбирали купу нагород – 99. Тим самим поліпшили результат Дефлімпійських ігор 2013 року на 11 нагород і посіли друге загальнокомандне місце. У Полтаві дефлімпійців зустрічали оплесками. Під стінами облдержадміністрації зібралися їхні родичі та друзі. Переможці урочистою ходою пронесли прапор України та поклали квіти до стели загиблим учасникам АТО та майданівцям. Цю перемогу присвятили їм. 2 серпня меморіальну дошку загиблому в АТО бійцеві відкрили у селі Старицьківка на Полтавщині. Пам'ять героя увіковічнили на фасаді місцевої школи. В'ячеслав Литовченко був одним із кращих бійців 5-го батальйону добровольчого українського корпусу. Брав активну участь під час Революції Гідності, боровся за цілісність України на Майдані у Полтаві. Цього ж дня президент України підписав закон щодо гуманного ставлення до тварин. Документ передбачає посилення адміністративної та кримінальної відповідальності. Поводження з тваринами, вчинене з особливою жорстокістю або у присутності малолітнього чи неповнолітнього, або щодо двох і більше тварин, карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років.
3 серпня полтавська поліція провела урочистості напередодні свого професійного свята Дня Національної поліції України. Розпочали святкування із урочистого шикування та нагородження кращих працівників області. Біля меморіального комплексу полеглим захисникам правопорядку зібралися представники влади, офіцери поліції та їхні близькі. Правоохоронці демонстрували й інвентар, із яким працюють. Поверніть землю селянам. З такими плакатами колишні працівники державного племзаводу «Чутове» 3 серпня перекрили рух транспорту на ділянці дороги Київ-Харків. Вони вимагали розпаювати землі підприємства та отримати їх. Акція протесту тривала близько 2 годин. Контроль за вантажівками посилять на автомобільних дорогах Полтавської області, а все для того, аби зберегти дорожнє покриття від перевантажень. Про це під час робочого візиту до Полтави 4 серпня повідомив голова Укртрансбезпеки Михайло Ноняк. За словами чиновника, порушників, котрі рухатимуться із перевищенням вагомих параметрів, а тим більше у спеку, каратимуть штрафами. Річки Полтавщини пересихають та заростають. Чому водойми в області перетворюються на болото та як з цим борються, досліджували мої колеги Олексій Гнипа і Юлія Кравець.
Сміття, трава і водорості. Полтавці шукають чисті водойми. Більшість таких пляжів мінімально пристосовані для купання. Зайти у воду практично неможливо, та й на глибині, коли пливеш, ноги плутаються у водоростях. Однак для декого це не перепона.
Я не боюся плавати, в мене водорослі під ногами не путаються.
На самом деле меня где-то и возмущает, то, ну, это зависит даже больше не от людей. Ну, сама природа знает, как ей, не знаю, <laughs> возрождаться. Оно меня не пугает, но где-то неприятно.
Звичайно, заважають. Я взагалі їх боюсь. Плавала тільки що. Отут, от так от. Там ні.
Так, заважають. Краще було, якби вичистили земснарядом.
Слабка течія, відсутність дощу, замулення, спека та викиди фосфатовмісних порошків сприяють росту водоростей, каже еколог Олена Клепець. Поки що у воді активні макрофіти, так звані великі рослини. З середини серпня річки ще й зацвітуть. Сприяють забрудненню й аграрії.
Рослинність перехоплює забруднюючі речовини, які вимиваються з опадами. Тим більше, що зараз, особливо на території України, дуже високий показник розораності земель. І ми знаємо, що довгий час наші аграрії захоплювалися внесенням мінеральних добрив, зокрема азотних, фосфорних добрив.
Ворсклу перегородили греблями, а береги хаотично забудовують та розорюють. Знищують луки та протоки, говорить фахівець обласного управління водних ресурсів Володимир Кириленко. Річка міліє та пересихає.
Забороняється активна господарська діяльність Ми не кажемо там, що будівництво якесь, воно теж не дозволяється, тільки гідротехнічне, тільки лінійні споруди.
Чистять лише визначені для купання місця, таких у Полтаві 12. Дно обстежують водолази. На початку купального сезону з Ворскли дістали 200 кілограм шкідливих предметів.
Це, по-перше, гілки, пластикові предмети.
На Полтавщині 145 малих і середніх річок. Їх загальна протяжність 5 тисяч кілометрів. Розчистити потрібно 3,8 тисячі кілометри. Минулого року на відновлення русла водойм з держбюджету виділили 1 мільйон 275 тисяч гривень. Із обласного і місцевого – 5 мільйонів 775 тисяч. За ці кошти розчистили лише 4,5 кілометри. На розчистку річок бракує грошей. Минулого року до департаменту екології звернулися сільради з проханням розчистити майже 30 річок, а ще заважають довгобуди.
Сьогодні у нас нараховується таких 8 об'єктів, де розпочато будівництво, розчищено річки. Будівництво ведеться до 10 років на окремих об'єктах. Тобто, якщо ми кожен рік не фінансуємо, вартість робіт зростає, зростають додаткові витрати на коригування проєктів, на перерахунку проєктів. Тобто гроші виходять нецільово, мають нецільове використання.
Чистити треба всю річку, а не по кілька метрів на кожній водоймі. Тоді й результат буде, каже головний еколог області Ігор Піддубний. У такий спосіб вже відновлюють русло Сули.
Минулого року на ці потреби було використано більше 7 мільйонів коштів, і в поточному році ми фінансуємо більше ніж на 6 мільйонів 600 тисяч цю програму. І за рішенням депутатського корпусу у нас дороговартісні проекти фінансуються в основному 50 на 50, то, враховуючи цей фактор, близько 14 мільйонів буде використано в області.
Нині досліджують Коломак, розробили технічні документи та виділили на розчистку цієї річки 500 000 гривень.
На черзі найпомітніші думки тижня і розповімо про перемоги полтавських дефлімпійців на Дефлімпіаді 2017. У складі Полтавського відділу поліції з'явився новий підрозділ «Служба поліцейських детективів». Він працює в експериментальному режимі. Півсотні нових детективів області паралельно з роботою навчаються особливостям професії. Підрозділ розділений на дві частини – розслідування тяжких та особливо тяжких злочинів і середніх.
Працівник сам проводить, розкриває злочин, проводить розслідування і фактично сам збирає доказову базу, по якій приймає рішення вже щодо направлення справи до суду. Тут і є великий плюс в тому, що працівник вже має і вищу кваліфікацію.
Африканська чума свиней не проблема користувачів мисливських угідь, вважає голова президії Полтавської обласної організації Українського товариства мисливців та рибалок Костянтин Боровик. За його словами, це питання мають вирішувати на державному рівні.
А держава визначила і дала повноваження Держпродспоживслужбі, як сьогодні називається, вирішувати це питання. Є надзвичайні державні протиепізоотичні комісії. Я якраз являюсь членом обласної комісії. І от рішення цих комісій повинно бути спрямоване і взято до виконання будь-яким користувачем, а не для обговорення і внесення своїх пропозицій якихось.
Цьогоріч збільшилася кількість звернень батьків до дитячого дерматолога. Пов'язано це зі спекою. У дітей з'являються висипи, зокрема пітниця, каже дитячий дерматолог Наталія Білаш.
Это высыпания, часто зудящие. Даже если они не зудят, они распространенные, они пугают родителей. Вот. Ну а если они еще и зудят, то ребенок становится плаксивым, раздражительным, у него может ухудшиться сон и даже ухудшиться аппетит.
Відтепер кожен українець матиме можливість ознайомитися з тим чи іншим кандидатом у судді до Конституційного суду, а також подати скаргу до єдиного органу конституційної юрисдикції в Україні. Президент Петро Порошенко підписав закон про Конституційний суд України, затверджений Верховною Радою 13 липня. Про це повідомляє прес-служба глави держави. За словами Порошенка, підписаний документ є складовою частиною судової реформи, яка спрямована на забезпечення права громадян України на справедливий суд.
І якщо людина, пройшовши розгляд своєї справи в звичайних судах, вважає, що закон, який був застосований при прийнятті рішення щодо нього, є неконституційним, він не має більше шукати народних депутатів чи президента, а отримує нарешті право безпосередньо самому звернутися до Конституційного суду з конституційною скаргою.
У пошуках роботи за кордоном варто об'єктивно оцінювати пропоновану заробітну плату та перевіряти інформацію навіть щодо легального працевлаштування за контрактом, каже заступник начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту Полтавської облдержадміністрації Наталія Шкоденко. Вона говорить, незважаючи на причину виїзду до іноземної держави, через крадіжки за кордоном треба завжди залишати вдома копії власних документів.
І, звичайно ж, це буде набагато легше, коли дійсно випадок торгівлі людьми, і людина звільнилася з цієї кабали, але документи залишилися в того, хто так званого роботодавця, то, звернувшись в посольство, потім зв'язавшись з рідними, вони можуть також відновити ці документи.
На Полтавщині серед поширених методів грабежу квартир підбір ключа, злом замка та віджим пластикового вікна. Тому люди повинні знати, як не потрапити на гачок злодіїв, каже начальник відділу комунікації поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Найбільш ефективним є консультації фахівців, які можуть надати поради з приводу якості тих чи інших замків, дверей. Ну а вищий пілотаж збереження майна, звісно, це є залишення квартири під охорону хоча б на той період, коли люди будуть відпочивати.
Другий рік поспіль у Горішніх Плавнях знищують амброзію, яка відома своїми алергенними властивостями вітчизняним препаратам. Його розробили у Запоріжжі, він не шкодить людям і поліпшує властивості ґрунту, говорить завідувачка сектором екології і озеленення департаменту ЖКГ у Горішніх Плавнях Ірина Чернушиць.
Мы боремся с амброзией именно биопрепаратом «Аллергостоп Амброзия». Его очень долго разрабатывали. Как известно, что в жилом массиве нельзя использовать гербициды, это очень токсично. Гербицид уничтожает не только амброзию, но и газон.
Сімейна ферма у селі Бутенки Кобеляцького району має 10-річну історію. Вона входить до кооперативу «Молочний світанок». Разом мають 55 дійних корів. Найбільша проблема – оренда луків, щоб годувати тварин без комбікормів, говорить керівник сімейної ферми Катерина Скрильник.
Про ніяку оренду земель чорноземів не йде мова. Те, що навіть не даються луки в оренду, що потрібно підсівати, боротися із шкідниками, і якість молока залежить від якісного харчування.
Основні труднощі у роботі поліцейських пов'язані зі змінами у правоохоронній системі, вважають самі ж правоохоронці.
Це постійне реформування наших органів і підрозділів, це і нове законодавство, нові новели, які нам потрібно з честю виконувати.
Не можу сказати, що це зовсім легко, але мені це приносить задоволення. Я вважаю, що повністю отримувати від цього задоволення треба самовіддано працювати в першу чергу.
До 30 дітей в день приймає лікар-алерголог у обласній дитячій поліклініці. Кон'юнктивіт та алергічний риніт найчастіше турбує маленьких пацієнтів. Причина – цвітіння влітку злакових трав та бур'яну.
У дітей є такі скарги: почервоніння очей, свербіж очей, сльозотеча, свербіж носа, виділення слизові з носа, свербіж носа. Якщо ви бачите, що у дитини є з раннього віку прояви атопічного дерматиту, якісь висипання, то, звісно, бажано звернутися до алерголога, щоб дообстежити дитину, щоб виявити, чи є алергізація, сенсибілізація до можливих пилкових алергенів.
В Україні змінили правила надання допомоги дітям померлих годувальників. Державну виплату призначають з дня, який наступає після дня смерті годувальника, якщо звернення за призначенням надійшло не пізніше 12 місяців з дня смерті. Призначати державну допомогу дитині будуть до досягнення нею 18-річного віку.
5 березня поточного року набрали чинності зміни до Закону України про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію та інвалідам. Державна соціальна допомога на дітей померлого годувальника виплачується незалежності від того, чи мав померлий годувальник страховий стаж, і, відповідно, незалежності від доходів сім'ї, тобто від середньомісячного сукупного доходу сім'ї.
В Україні розпочинають працювати приватні виконавці. Вони мають поліпшити показник виконання рішень судів, яке нині становить близько 20%. Про це під час візиту до Полтави розповів радник міністра юстиції України Ігор Алєксєєв. Зокрема, реформування системи дозволить демонополізувати послугу та розвантажити державних виконавців. Протягом першого півріччя цього року полтавські державні виконавці займаються 160 тисячами виконавчих проваджень.
Це додатковий механізм захисту для підприємця, для громадянина, який отримав рішення суду, яке є законним, вступило в законну силу, але ж його ще треба виконати. До цього часу Державна виконавча служба залишалась складним бюрократичним механізмом, де в першу чергу панувала корупція.
Днями в Україну повернулися учасники Дефлімпійських ігор 2017. Виступ українських спортсменів став рекордно успішним. Серед них і 23 представники з Полтавщини. Як зустрічали наших переможців на малій батьківщині, дивіться у сюжеті.
Назбиравши в Туреччині 21 золоту нагороду і покращивши результат минулих Дефлімпійських ігор, наші спортсмени прилетіли на рідну землю. 1 серпня о 2-й ночі уболівальники та рідні зустрічали українських переможців. 217 спортсменів з проблемами слуху привезли 99 нагород. Цьогоріч вони посіли друге загальнокомандне місце. У Києві в аеропорту Бориспіль спортсменів привітав міністр молоді та спорту Ігор Жданов.
Ви не другі, ви перші. Для нас ви перші. І будете завжди першими. Поздравляю вас з цими перемогами, які ви завоювали, з цими медалями. Слава Україні!
23 спортсмени представляли Полтавщину на Дефлімпійських іграх у складі збірної України. Серед них дворазова чемпіонка з карате Інна Мажара.
Сьогодні день, це мій найщасливіший день у мене сьогодні.
Я просто дуже рада, що я повернулася додому з перемогою.
17-річний теквондист Вадим Боярин – наймолодший спортсмен з Полтавщини, який представляв Україну на 23-х Дефлімпійських іграх для людей з проблемами слуху. Ці міжнародні змагання для хлопця стали першими. Отримавши срібло, каже, зупинятися не збирається.
Радий повернутися на Україну, радий зустрітися з рідними. Змагання були дуже тяжкими, але мені вдалося отримати медаль.
Поки що дефлімпійців нагороджували лише квітами. Керівництво області пообіцяло, до 1 вересня вони отримають фінансові нагороди. Крім того, начальник обласного управління у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Буцький повідомив, в наступному бюджетному році запровадять програму з поліпшення житлових та побутових умов спортсменам. Крім того, 5 полтавцям з інвалідністю, які мають перемоги та здобутки у спорті, протягом року виплачуватимуть стипендію у розмірі 6400 гривень на місяць.
Цього року розроблено розпорядження про винагороди спортсменам всіх: олімпійців, дефлімпійців, паралімпійців, неолімпійські види спорту. Навіть така цікавинка, діти, що приймають участь в кубках і чемпіонатах України, зайнявши перше місце, будуть отримувати 1500 винагороди. Я думаю, що це цікавий стимул для дітей, і батькам теж буде дуже приємно. І тобто суми фіксовані. Якщо раніше на протязі багатьох років з незалежності це шукались кошти, вишукувались в пожежному порядку, тобто зараз воно буде все затверджено на рік. Саме таке велике і фінансове велике навантаження – це покращення соціально-побутових умов проживання. За підсумками року аналізуємо, збираємо з депутатами, з адміністрацією, з радою і найкращих спортсменів і тренерів висуваємо на отримання цієї фінансової допомоги на придбання квартири.
В обласної влади є низка проєктів щодо спортсменів, але поки що їх складно втілити в життя, адже вони потребують належного фінансування. В складі полтавської команди було 7 спортсменів, які закінчили професійне училище номер 23. Тренер Олександр Верещака висловив пропозицію щодо створення спеціального училища для спортсменів-інвалідів.
Стоїть остро питання про створення <clears throat> училища не тільки групами інвалідів з вадами слуху, а й інвалідів всіх нозологій. Нозології, такі як з вадами зору, опорно-рухового апарату, ДЦП, і які могли б навчатися і отримати професію, по-перше, а по-друге, займатися улюбленим видом спорту.
Базою для створення закладу Олександр Верещака пропонує 4 або 23 училище в Полтаві. На цю пропозицію голова облдержадміністрації Валерій Головко відреагував так.
Зробіть профільне спортивне технічне училище. От профільне. З різними напрямками, що стосовно іноспорту.
Я думаю, що у нас буде можливість фінансова повністю взяти на утримання обласного бюджету цей заклад і створити там відповідну базу модернізовану, сучасну, спортивну.
Дефлімпійці від облдержадміністрації отримують такі нагороди: за золото 100 тисяч гривень, за срібло 80 та 60 тисяч за бронзу. Відтепер спортсменів з вадами слуху не виокремлюють, а навпаки прирівнюють до інших.
На цьому програма завершена. Вдячна за увагу. Бажаю всім сил та здоров'я пережити спеку. Побачимося.